Hey, mambo, mambo. Hey, mambo, mambo. C C, I am an asshole.
Ось і я той покидьок. Ви всі знаєте, що й до чого, бо інакше б ви не вижили.
Everybody in here. So where do we Well, I'll tell you.
Що ми тепер робитимемо? Я вам скажу.
Ми знаємо.
We know.
Вінсент, чорт забирай, я такий схвильований. Ти і Маркус. Двоє найкращих. Оце так фінал. А ти не втратив своїх навичок, займаючись бізнесом?
Ні, я постійно тренуюся.
Троє нам не потрібні. Лишитися має один. Останній найкращий. Як усе добре закручено. Вінсент, я бачу тебе наскрізь.
This is beautiful.
Чудово!
I am so glad that we all
Я дуже радий, що ми про все домовилися.
Ми що, стрілятимемося? Навіщо? Я думала, ми переможці.